Заримувати погоду може лише вона, ведуча Тетяна Коваленко. Але мало хто знає, які вірші вона пише наодинці. Проте сніданку вона розкаже усе.
Я на тобі звелася, наче кішка. Отак засну, не тяжко ж? Тоді гладь. Твій голий торс віднині замість ліжка, хай стукають сусіди, що за.
Чому Лоліта рідко бачить своїх близьких та хто виховує її донечку? У день народження співачки сніданок з'єднав зіркову родину.
Мамулечка, я тебя очень сильно люблю. Э, и, э, с днем рождения.
Саме з неї він писав свої жіночі образи, і саме вона народила йому єдиних нащадків. У день народження Клода Моне сніданок розкриває таємницю трагічного кохання видатного художника. Вони мріяли писати класичну поп-музику, але стали культовим рок-гуртом. Вони поєднали п'яту симфонію Бетховена та рок-н-рол. Зустрічайте в студії сніданку легендарних Electric Light Orchestra.